Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готую вишню у власному соці, яку зимою використовую для приготування тортів, десертів, булочок, пончиків. Вишня заготовлена таким способом дуже смачна, щільна, сочна і, що для мене дуже важливо, ціленька. Перш за все підготую банки. У мене об'ємом п'ятсот мілілітрів, але можуть бути будь-яким об'ємом. Банки я мию із содою, викладаю на деко або решітку і відправляю в холодну духовку. Вмикаю духовку на сто десять - сто двадцять градусів і залишаю там банки для стерилізації орієнтовно на тридцять хвилин. Кришки кип'ячу п'ять хвилин, перекладаю на серветку і даю просохнути. Тим часом, поки готуються банки, я підготую вишню. Вишню промиваю і видаляю кісточки. Для цього використовую звичайну шпильку. І таким способом, як показано на відео, дуже швидко і просто, мінімально деформуючи вишню, видаляю кісточки. Обробляю таким чином всю вишню. Підготовлені банки шарами наповняю вишнею і цукром. На одну півлітрову банку я використовую орієнтовно чотириста п'ятдесят грам очищеної вишні і чотири столові ложки цукру. Якщо орієнтуватися на грами, то це сорок п'ять - п'ятдесят грам. Наповняючи банки, вишню злегка утрамбовую. Банки прикриваю кришкою і залишаю на хвилин тридцять-сорок, щоб вишня виділила сік. Коли пройшло достатньо часу, вишня вся покрилась соком, можна її стерилізувати. Але якщо пройшло тридцять-сорок хвилин, а вишня не виділила достатньо соку, можна додати прокип'яченої води так, щоб вся вишня була покрита рідиною. Дно великої кастрюлі укриваю серветкою або, як у моєму випадку, марлею. Поверх укладаю банки і заливаю звичайною холодною водою так, щоб вода була на два-три сантиметри нижче кришки. Відправляю на плиту і на середньому вогні доводжу до кипіння води. Стерилізую півлітрові банки з моменту закипання води в кастрюлі при слабкому кипінні п'ятнадцять хвилин, літрові банки двадцять хвилин. Далі обережно, щоб не опектись, за допомогою прихватки виймаю банки. Закручую їх, повертаю вверх дном, укутую тепленьким пледом і залишаю так до повного охолодження банок. Коли банки охололи, маркую і відправляю на зберігання. Така вишенька чудово зберігається навіть при кімнатній температурі в звичайній квартирі. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.